Дерев'янко Ігор Анатолійович, громадський активіст. Сьогодні відбулося засідання господарського суду Миколаївського з приводу маєтка на березі Південного Бугу у Корабельному районі. Там ціла діляночка прямо на берегу, где-то довжиною метров 200, шириною метров 70, чотирьохповерхова будівля, де кілька котеджів. Вся передісторія, що це природоохоронна, водоохоронна берегова лінія, яка не може надаватися у приватні руки, тільки для суспільно необхідних потреб. Свого часу це була водолазна рятувальна станція, яку взяли в оренду якби для продовження самої діяльності, яка була водолазна рятувальна станція в 2011 році. І потім якимось чином прямо в документах проходила як реконструкція водолазно-рятувальної станції, перетворилася на панський маєток феодальний. Яким чином, невідомо. І зараз прокуратура позивалася до ТОВ «Базарт», якби власника цього маєтку. По інформації ЗМІ, це фірма пов'язана з паном Антощенко, колишнім головою обленерго і дуже багатою, так скажемо так, впливовою людиною в місті Миколаєві, депутата партії регіонів, і до Миколаївської міської ради, яка якимось чином виділила цю землю на берегу. Ми вимагаємо, якби громадські активісти, щоб ця земля була повернута відповідно до закону громаді. Сьогодні була оголошена перерва в заяві, тому що ТОВ «Базарт» відповідач не з'явилася. По місту, там, де вони якби постійно знаходилися, лист не був вручений з повідомленням, будуть їх посилати їм по іншій адресі, прямо на те місце, де знаходиться котеджне містечко. Засідання перенесено на 20 квітня.